Перший день весни – втіха не лише для втомлених холодною порою року людей, але й масштабне котяче свято. Всесвітній день кішок відзначають понад 50 мільйонів мешканців планети, які шанують цих муркотливих чотирилапих. Серед особливих прихильниць родини котячих івано-франківська журналістка Наталя. У народженої під зодіакальним сузір'ям великого кота, тобто лева дівчини, вдома мешкає аж троє нявчиків. Та цього замало, вирішила вона, і оточила себе величезною кількістю сувенірів та зображень найкращих з її точки зору тварин. Знаючи про захоплення Наталі, їх дарують і родичі, і друзі.
В колекції, назвемо так, чимало керамічних, дерев'яних, скляних, металічних, пластмасових котиків, горшечок з котиком, чашка, сережки. Навіть є кофтинка з кошачими вушками. Ну і, звичайно, вдома два кошечки плюшевих маленьких котиків.
Кожен кіт має свій особливий характер. Ось ця, до прикладу, справжня муза, а у побуті просто Муся. Музична кішка, яка мешкає на студії радіо «Західний полюс». Вона потрапила сюди зі смітника, ще зовсім крихітним та хворим кошеням. За 1,5 роки плекань робочого колективу стала справжньою аристократкою. Адже, зрештою, має чимало спільного із вишуканою породою британських блакитних кішок. Нині Муся надихає своєю присутністю усіх працівників радіо та веде богемно-світський спосіб життя. Зустрічається із великою кількістю зірок студії, постійно в курсі всіх музичних новинок та навіть трішки знається на радіотехніці.
Кіт захопив усю владу. В нашого кота чотири миски. Навряд чи кожен домашній кіт має чотири миски з їдою. Наш кіт перегризає шнури час від часу на радіо, за що абсолютно безнаказано вештається студією далі, шукає, що ще зробити дуже корисного.
До речі, музична кішка не єдина підопічна цієї радіохвилі. Щоденно в ефірі «Західного полюсу» лунає інформація від благодійної організації «Дім Сірка». Спеціальна рубрика знайомить слухачів із безпритульними тваринами, які очікують, якщо не постійного, то хоча б тимчасового житла та опіки. І, звісно, прагнуть людської любові.